Вітаю вас, любі шестикласники! Сьогодні ми повертаємось до вивчення явищ природи. Тож давайте перед уроком глибоко вдихнемо і видихнемо. А тепер ще раз вдихнемо і видихнемо. Пам'ятаєте з попередніх уроків? Ми вдихаємо кисень і видихаємо вуглекислий газ. Чому? Куди зникає кисень у вашому організмі і звідки там береться вуглекислий газ? Тож давайте сьогодні на уроці обговоримо ось що. Що таке хімічні явища та як їх виявити. Поміркуйте, чи перетворюється вода на інші речовини у наведених прикладах танення бурульки. Я впевнена, що ваша відповідь – ні, бо за такого явища вода змінює свій агрегатний стан з твердого на рідкий, а сама речовина не змінюється. Чи перетворюється вода на інші речовини при випаровуванні води з калюж? Теж ні. І знову вода змінює свій агрегатний стан, тільки тепер з рідкого на газуватий, а сама речовина не змінюється. Чи перетворюється вода на інші речовини при фотосинтезі, повітряному живленні рослин? Правильна відповідь – так, тому що рослина при фотосинтезі поглинає воду та вуглекислий газ, а речовини, що утворюються в результаті цього процесу, це глюкоза і кисень, тож вода перетворюється на глюкозу та кисень. Попри різноманітність явищ, їх можна об'єднати у дві групи – явища, що не супроводжуються утворенням нових речовин, і явища, під час яких утворюються нові речовини. Отже, за змінами, що відбуваються з речовинами, явища поділяють на фізичні та хімічні. Для хімічних явищ більш поширеною є назва хімічні реакції. Під час фізичних явищ змінюються тіла, а не речовини, з яких вони складаються. Можуть змінюватись агрегатний стан, форма чи розміри тіла, виготовленого з конкретної речовини, характеристика руху тіл тощо. В результаті хімічних явищ відбувається перетворення одних речовин на інші. Нові речовини будуть складатися лише з тих атомів, що містились у взятих для реакції речовинах. Атоми інших хімічних елементів не утворюються. Під час хімічних реакцій зв'язки між атомами структурних частинок речовин, що взаємодіють, руйнуються. Натомість встановлюються інші зв'язки, властиві новоутвореним речовинам. Розглянемо це на прикладі хімічної реакції між графітом та киснем. Як ви можете бачити, структурними частинками, наприклад, графіту, є атоми карбону, а кисню – молекули, що складаються з двох атомів оксигену. Під час хімічної реакції зв'язки між атомами оксигену у молекулі кисню зруйнувались. Натомість атоми оксигену встановили нові зв'язки з атомом карбону. Відбулось утворення нової речовини – вуглекислого газу.
На відміну від графіту і кисню, в молекулі вуглекислого газу інший склад атомів, а також інша послідовність їх з'єднання. А як дізнатися, що дійсно відбулося хімічне явище, а не фізичне? Зробити це допоможуть ознаки, що супроводжують хімічні реакції. Розглянемо деякі з них на конкретних прикладах. Якщо до харчової соди долити оцет, відразу ж починається активне виділення вуглекислого газу. Вуглекислий газ не підтримує горіння, тож якщо піднести запалений сірник, він буде гаснути. Крізь розчин кальцій гідроксиду, так звану вапняну воду, пропускають невелику кількість вуглекислого газу. Прозорий розчин мутніє через утворення в ньому нової нерозчинної у воді речовини білого кольору. Це утворюється осад, інша ознака хімічних явищ. Не тільки господиня, а й кожен зможе за запахом відрізнити свіжий продукт від зіпсованого. А все тому, що під час псування продуктів відбувається багато хімічних реакцій. Серед новоутворених речовин є й такі, що мають неприємний запах. Тож ще однією ознакою хімічних явищ є поява запаху. Яка б страва не підгоріла на плиті, замість смачної їжі утворюється неїстівна чорна сажа. А все тому, що до складу харчових продуктів входять органічні речовини, молекули яких обов'язково містять атоми карбону. За високої температури відбуваються хімічні явища. Речовини їжі руйнуються, а серед утворених нових речовин з'являється вуглець у вигляді сажі. Тож наступною ознакою хімічних явищ є зміна кольору. Запалена свічка випромінює світло і тепло. Це свідчить, що речовини, з яких її виготовлено, є учасниками хімічного явища. Ознака поява світла і тепла свідчить про хімічне явище. Люди використовують хімічні реакції для створення нових речовин і корисних матеріалів, одержання світла і тепла, енергії, що приводить у рух машини і механізми, для розкладання відходів, приготування їжі та ліків.
Важко переоцінити значення хімічного явища, назва якого фотосинтез. За його відсутності припинили б існування організми, яким для дихання необхідний кисень. Багатьом рослиноїдним організмам забракло б корму. Вміст кисню у повітрі б зменшувався, що унеможливить існування живих природних тіл, роботу двигунів водного, наземного та повітряного транспорту тощо. Завдяки фотосинтезу рівень кисню та вуглекислого газу у повітрі підтримується на допустимому рівні. Ще одним поширеним природним явищем є іржавіння металів. Іржавіння не лише псує та погіршує зовнішній вигляд виробів із металів, а й чинить їм непоправну шкоду. Вони втрачають міцність, швидше зношуються. Правильно вчиняють господарі, котрі фарбують металеві частини виробів, що перебувають просто неба. Пофарбовані вони не лише виглядають ошатно, а й перебувають під надійним захистом від руйнівного впливу погодних умов. Такі вироби не іржавіють. Горінням називають хімічну реакцію між речовиною і киснем, що супроводжується виділенням тепла і світла. В умілих руках горіння корисне, а у недбалих – небезпечне та шкідливе. Більшість хімічних явищ необоротні. Так, якщо спалити дрова, утворюється попіл і дим. З них отримати деревину неможливо. Щоб виростити нове дерево, тобто відновити спалене, знадобляться десятки років. Про це слід пам'ятати, коли виникає спокуса швидкого отримання тепла за рахунок спалювання деревини. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!